Вчимося зрізати нігті так, щоб потім не було мучительно больно. По-перше, якщо тобі більше дванадцяти років, то тобі вже не підходять для цього взагалі ніякі ножиці. Нам потрібні гострі кусачки для нігтів з рівним полотном, які гарно змикаються і мають робочу частину до самих кінчиків. Зона, де ми робимо найбільше помилок, це великий пальчик на нозі. На ньому і покажу. Тож правило перше. Нігті зрізаються рівною лінією, без заокруглень і, не дай Боже, вирізання кутів. Зріз має бути перпендикулярним до росту нігтя. Не завалюйте кусачки на себе чи від себе. Верхнє полотно має лягти чітко по лінії вільного краю по центру нігтя. Отже, заводимо нижнє полотно під ніготь і обережно робимо зріз. Потім так само обережно, контролюючи положення верхнього полотна кусачок, робимо зріз бокових сторін, виключно по ровній лінії. Занадто глибоке вирізання кутів нігтів може в майбутньому призвести до деформацій, больових відчуттів при відростанні чи навіть вростання нігтя. Якщо після зрізу в куточках залишилось зайве, обережно приберіть ці шматочки кінчиками кусачок, не порушуючи загальну траєкторію зрізу. Якщо хочеться прибрати бруд з-під нігтя, будь ласка, ніяких зубочисток, голок чи залізних пилочок. Візьміть манікюрне кільце і обережно приберіть зайве. Заводьте інструмент під ніготь по шкірі, а доставайте, притискаючи до нігтя. Будьте терплячі і обережні, не робіть різких рухів і не залазьте глибоко під ніготь, щоб уникнути травмування. Ну і наостанок, якщо хочеться ідеально, візьміть пилочку для натуральних нігтів абразивом двісті сорок грит і приберіть всі недоліки, тримаючи її перпендикулярно до нігтя. Ось і все. Три інструменти плюс необхідні знання, і ви вже маєте впевненість, що не нашкодите собі чи своїм дітям.